Всім привіт! Ви на каналі CryptoMike. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні биткоин у нас вже двадцять дві тисячі вісімсот доларів. І ми сьогодні подивимось, проаналізуємо ринок, зробимо обзор, що буде далі та що ми можемо чекати від криптовалюти биткоин. Також хочу вам повідомити, що в нас триває набір в наш закритий клуб, в наше криптосообщество. Тому, відповідно, всім, кому цікаво, вступайте. Ціна вже двадцять п'ять доларів, перших десять місць, далі ціна буде вища, буде п'ятдесят доларів. В крипт-, закритому криптоклубі я ділюсь інформацією, своєю стратегією торговою, як я працюю та заробляю на ринку. Відповідно, ви зможете повторювати це все також на ринку та, відповідно, працювати разом зі мною. Також ми діло-, ділимось досвідом, ділимось знаннями та розвиваємось в цьому напрямку. Тому всім, кому цікаво, ссылки в описі, пишіть мені в Телеграм та вступайте в наш закритий клуб. Давайте переходити до огляду криптовалюти биткоин, подивимося, що у нас відбувається. Як ви бачите, ціна в нас зараз двадцять дві тисячі шістсот вісімдесят доларів. Після індикатора Buy and Sell ми побачили сильний ріст і вже на протязі двох тижнів ми показуємо доволі сильний ріст. Ціна в нас двадцять дві тисячі вісімсот. Давайте переходити на ось цей графік. Будемо аналізувати, <clears throat> що в нас відбувається та що може бути далі. Так, друзі. Як ми бачимо, що ми перейшли вже на новий lower high, але по індикатору Buy and Sell на недільному таймфреймі у нас ніяких нових сигналів на продаж немає. Відповідно, ми нічого не продаємо, знаходимося в ринку. Якщо розглядати ар ес ай, то ар ес ай у нас вже досить сильно перегрітий і може бути скоро в нас корекція. Останній раз ми ось тут були на самому піку, це в нас по шістдесят, по шістдесят дев'ять тисяч доларів, коли був биткоин. Тому, відповідно, поки що ми нічого не робимо, не продаємо, з ринку не виходимо, тому що це в нас можливе відновлення з дна, і цей ар ес ай може рухатись вверх, може бути перегрітий. На недільному таймфреймі в нас поки що все добре, очікуємо подальшого росту кудись в район вже двадцять чотири двадцять п'ять тисяч доларів, можливо, з невеликою корекцією або з боковиком після того, як ми вперлись у двадцять дві тисячі вісімсот доларів. Давайте покажу вам, що в нас відбувається на одноденному таймфреймі, щоб ви також бачили, що в нас відбувається тут. Ось. Тут в нас також, як ви можете бачити, ар ес ай в нас сильно перегрітий, рухається вверх. Тут у нас був сигнал на продаж. Сигнал на одно-, на одноденному таймфреймі не відпрацював, тому що у нас биткоин дуже сильний і йде відновлення по биткоїну. Відповідно, на одноденний таймфрейм ми уваги дуже сильно не звертаємо. Ми отримали сильний імпульс, відповідно, зараз в нас поступив новий сигнал знов на покупку. Відповідно, однотижневий таймфрейм та одноденний таймфрейм показують, що биткоин планує рости далі. Биткоин дуже сильний та дуже імпульсно росте. Якщо аналізувати, в принципі, психологічно ринок, то Зараз, після двадцяти двох тисяч вісімсот, я не думаю, що є смисл йти в сильну корекцію кудись в район вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч доларів. Чому? Тому що ми дамо багатьом учасникам ринку перезайти, тобто купити ось тут, і якщо ціна буде рухатись далі, то нема смислу опускати, щоб учасники купили та рухались на цьому рості. Тому, відповідно, або невелика корекція, або боковик, або боковик, і можемо рухатись далі. Але ми будемо повідомляти всю інформацію в нашому закритому клубі, відповідно нашої стратегії. А наша стратегія каже нам про те, що продавати зараз не потрібно, тому що, в принципі, ніяких е, сигналів для цього поки що дуже сильних немає. Як тільки будуть сигнали на продаж, ми вийдемо з ринку та повідомимо учасникам нашого закритого клубу. Тому нагадую, що зараз у нас проходить набір, е, тому вступайте в наш закритий клуб по ссылкам в описі, пишіть мені в Телеграм. Давайте перейдемо далі, подивимося, що в нас по новинам цікавого робиться на ринку. Це наш телеграм-канал, в якому ми публікуємо всі цікаві новини. Підписатись можна по ссылці в описі. І в нас є ось така цікава новина, яку я вам би хотів розказати та показати, щоб ви були в курсі та вже відповідно приймали наступні рішення згідно ось цієї інформації. У двадцять другому році у нас будуть розблоковані і попадуть на ринок токени на сто два мільярда доларів. Які це токени? Це в нас найбільше буде ікс ар пі, відповідно ікс ар пі купляти не рекомендуємо, Filecoin, Chainlink, BitDAO, ApeCoin, STEPN і так далі. Ось, перелік цих токенів ви можете побачити тут, або перейти по ссылці в описі і подивитись в нашій групі. Тому, відповідно, не рекомендував би купляти зараз на якийсь довгострочний або середньосрочний період ось ці токени, тому що буде сильний розлок і, відповідно, можуть бути продажі по ринку. І ціна може стояти на місці або рухатись вниз. Якщо підсумувати, то що ми чекаємо далі? Згідно нашої стратегії, чекаємо якогось подальшого росту. Ми зараз досягли ось такої нової вершини. Давайте вам покажу, щоб було зрозуміліше видно. Ось тут був наш попередній пік двадцять дві тисячі вісімсот доларів. Ми його досягли, ми його досягли, вперлися в цей пік і, можливо, зараз у нас тут буде якийсь невеликий боковичок. Можливо, на декілька днів, а можливо, він затягнеться на тижні. І після того чекаємо подальшого росту до наступних піків, щоб зібрати ось цю ліквідність. Це в нас виходить, що двадцять п'ять тисяч двісті доларів орієнтовно. Думаю, що е, наша ціль відновлення з нашого дна. Тому думаю, що ми туди повинні прийти і без великих корекцій для того, щоб е, не давати можливість людям зайти в ринок нижче. І, відповідно, всі будуть залітати вже по двадцять два, по двадцять три, по двадцять чотири і так далі.
Якщо дивитись далі, що я очікую, що може бути, то це просто ось так, такі думки по ринку. Можу, в принципі, показати, що може бути далі. Є в нас ось, відповідно, ціна в тридцять тисяч доларів ось тут. Та, то я приблизно чекаю щось таке. Дохід до двадцяти п'яти, можливо, якась корекція. Далі в нас двадцять вісім — тридцять дві тисячі доларів. А можливо і вище, тридцять шість тисяч доларів, для того, щоб переконати всіх учасників ринку, що все одно вже було. І ми вже переходимо в ріст і вже нижче тридцяти не підемо. І після цього можуть опустити на дев'ятнадцять тисяч доларів, на двадцять тисяч доларів. Або і, можливо, обновити лої для того, щоб пройти максимально сильну капітуляцію. Сценарій може бути багато, але зараз ми бачимо, що, в принципі, біткоін переходить вже в такий локальний бичий тренд, і, відповідно, цим треба користуватись. Згідно нашої стратегії все добре, ми рухаємось поверху та заробляємо на цьому, на цьому руху криптовалюти біткоін. Ось такі, друзі, в нас новини на сьогодні. Всім, кому було цікаво та було корисно, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть будь-який коментар, щоб це відео побачило як можна більше людей. Таким чином ми розвиваємо український контент, допомагаємо розвивати його і рухатись вперед. Тому всім дякую за перегляд, всім, друзі, пока.